Прийшли до кінця життя Соломона. Якщо ви не є з нами, ми проходимо Перша царів і вже довго думаємо про Соломона, вивчаємо його, і сьогодні кінчається царування Соломона. І найважливіше питання залишається з нами. А це є, що сталося з Соломоном. Чоловік так добре почав. Дуже добре почав. А людина така обдарована Богом. Я не знаю, чи було в світі хтось так обдарований, як був Соломон. І цікаве питання, як мудрість може так зрадити людину? Ми мусимо навчитися від нього. Ми мусимо серйозно подумати, сприйняти, зрозуміти, що сталося з Соломоном у кінці, як урок для нас. Я хотів би від цього уривку взяти три такі причини, чому, мені здається, Соломон, як каже назва, перестав бути щирим щодо Господа. Це є новий український переклад. Solomon did not follow the Lord completely. Три причини. Перший – неслухняний вибір має значення. Disobedient choices matter. Ви побачите, що навіть і малий вибір має значення. Друге, гріх знаходиться там, де серце. Sin is where the heart is. І третє, наймарніша марнота, марнота все. І ви знаєте, звідки це. Так що перші дві пункти, я думаю, що я можу вам доказати це. Третій – теорія. Так що ви після того підійдіть і поправте, якщо ви думаєте, що вона неправильна. Добре? Але послухайте, що, можливо, Соломон до нас говорить сьогодні рано. Перше. Неслухняний вибір має значення. Walk in my ways, ходи моєю дорогою, воно не має тільки одноразову. Олег, yeah, that's, I leave it there because they're reading it. They should be looking at me. Walk in my ways – це не є одноразове рішення. Це є кожний день. Євген сьогодні це згадував. Кожний день ти мусиш робити якесь рішення, щоб ходити цією дорогою. І кожний день тобі дає маленькі і великі вибори. Або направо, або наліво. І ти ходиш щодо послушності. Як бути послушний сьогодні? І маленькі рішення у кінці доказують, де ти зайдеш, куди ти зайдеш. Пізніше ти побачиш, і ми бачимо, що перше, що робить Соломон, це він одружився із дочкою фараона. No big deal. Так? Можливо, що люди казали, це добре, буде мир з Єгиптом. Можливо, що люди кругом нього казали, оце дуже мудре рішення, що ти зробив. Єгипет дуже потужна країна. І, можливо, вони всі думали, що це є добре рішення. Маленьке рішення не робить велику різницю. Соломон так само мав дуже добрий бізнес-план, як розробити країну. Це була маленька країна, група бедуїнів. І стала імперія. Потужна, багата. Люди просто були захоплені Соломоном, його мудрості, як він построївся. І є одне місце, повторення закону, де Господь Бог говорить до людей. І зауважте, що він каже. Повторення закону, 17 розділ, 14 вірш. Коли війдеш ти в землю, що Господь Бог твій дає тобі, і заволодієш нею, оселишся в ній і скажеш: я поставлю над собою царя, як усіх народів довкола. Зауважте, що каже Господь, тільки пильнуй, щоб він не заводив собі більше і більше коней, і не посилав людей назад до Єгипту купувати їх, бо Господь наказав вам ніколи не повертайся тим шляхом. І хай не заводить собі багато жінок, іначе він відступиться від Господа, і хай не накопичує собі золота і срібла. Соломон <laughs> зламав все. Всі ці заповіді Соломон зламав. І цікаво, що якщо ми дивимося, виглядає, що Соломон, можливо, чи він не знав це, чи він не розумів. Я думаю, що коли робилися ці рішення, вони до якоїсь міри були мудрими. Треба мати мир, треба торгівлю заводити, треба будуватися. І можливо, що вони були успішні. Якщо ви подивитеся, як Ізраїль дуже добре стає. І всі ці маленькі рішення Зробив Соломон. Може, він не знав? Зауважте, що він пише, Еклезіаст 12:13. Бога бійся, чини його заповідь, бо належить це кожній людині. Соломон сам каже це. Бійся Бога, чини заповіді. Я не думаю, що Соломон в якийсь момент сказав, я буду неслухняний. Я знаю, що так написано, але я буду так робити. Мені здається, що воно було таке поступове. Маленьке рішення привело до наступного рішення. Маленьке рішення до наступного. І може він думав, я є мудрий, я якось буду розуміти, що я роблю. Зауважте, що автор робить. Він нам дає деякі слова, які показують, як поступово справа міняється. Зауважте, наприклад, що автор Перша царів каже. Перший вірш каже, Соломон покохав багато чужиних жінок. Так? Це є перше. Зауважте це слово «покохав». Другий вірш каже, до них прихилився Соломон коханням. Наступний крок. Полюбив, нахилився. Так? А четвертий вірш каже, жінки прихилили його серце до інших богів. Ще один крок. Так? П'ятий вірш каже, і пішов Соломон за Астарою. Пішов. Наступний крок зробив. Соломон збудував жертвенника для Хемоша. Знов наступний крок взяв. І восьмий вірш. І так зробив для всіх своїх чужиних жінок. Бачите, як поступово, просто помаленьку, крок за кроком, він іде в падіння. Можливо, не думає, що вона є таке важливе. Головна думка. Невелика відмінність у русі може привести до великої і різні, де ти опинишся. Я знову повторяю. Невелика відмінність у русі, куди ти йдеш, може привести тебе до кінця, що ти навіть і не думав. От уяви собі корабель. І ти маленьку різницю зробив направо чи наліво. І ти допливеш до місця, що ти навіть і не знав, що ти туди їдеш. Або літаком, так? Ти летиш, і ти зробив маленьку різницю наліво або направо. І коли ти прилетів туди, ти бачиш, що ти не туди прилетів. З гріхом так само. Маленька різниця. Або туди, або туди. І ти не замітив, коли ти вже не дійшов туди, де треба.
Пуритани казали, що маленькі гріхи є як маленькі змії. Вони cute. Але далі вони виросли, і вони є смертельні. Мені здається, що тут ми бачимо, що якось Соломон думав, що він міг такі маленькі кроки робити, і буде окей. І він не зрозумів, що воно набирається, набирається, і кінець є смертельний. Тобто, перше, неслухняний вибір має значення, навіть є маленький неслухняний вибір. Друге, гріх знаходиться там, де серце. Історія Соломона починається з такого твердження. 3.3. І полюбив Соломон Господа. Кінчається історія його, а цар Соломон полюбив чужини жінок. Ви знаєте, цей перший полюбив Господь Господа. Навіть і про Давида так не описується. Я не знаю, чи є якийсь інший цар, що казав, що він полюбив Господа. І як починалося так, і дивіться, як кінчається. І ось тут 5 разів, в перших 9 віршах, читаємо про те, як серце Соломону заблудилося. Зауважте, як автор говорить, повторює ці слова. Другий вірш каже, Бог каже так, що вони не брали, щоб не нахилились ваші серця до своїх богів. Так? Серце знов. Третій вірш. І жінка його прихилила його серце. Четвертий вірш. Прихилили його серце до інших богів. Четвертий вірш два рази повторюється. І серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька. І дев'ятий вірш каже, і розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа. Бачите, де проблема є? Проблема не десь там. Гарні жінки, чужі. Проблема є в серці. Ось де починається все. Іншими словами, слухайте, проблема гріха – це проблема поклоніння. Я знову кажу, проблема гріха – це проблема поклоніння. Sin problem is a worship problem. Соломон ніколи не вирішив явно перестати любити Бога. Я не думаю, що він сказав, тепер я більш не буду. Але коли він почав любити інші речі більше і більше, щось сталося, прийшов один момент, він перестав жити для Господа і любити Його. Ось маленький приклад. Як ви думаєте, від всіх цих жінок, що він мав, чи він мав одну, що була найлюбима? Що ви думаєте? This is my favorite. Ні?
Сестри, що ви думаєте? Я думаю, що так. Знаєте чого? Бо ми є так створені. Завжди хтось буде більш любимий. Хоч він має 1000. Якась одна йому більше понравилася, ніж друга. Ми є створені, щоб любити щось більше, ніж щось інше. І коли Соломон не глядів своє серце, безпорадок стався. Хто сказав би, є недобре любити свою дружину? Ніхто не сказав би. Але він перестав любити Бога. Його серце не було в правильному місці. Пригадуйте перша заповідь? Люби Бога свого. Люби. Це є заповідь. Зламав першу, зламав всіх. Дві такі цікаві докази до цього. Два рази каже, що Господь з'явився йому. І два рази наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами. Тепер, якщо Бог явиться тобі два рази ту саму справу каже, ти не мусиш бути дуже мудрий, щоб сказати, ага, почекай, в мене є проблема в цьому. Якщо Бог два рази те саме мені каже, може я мушу глядіти це. Навіть нерозумна людина може це побачити. І друге, ви знаєте, що Соломон написав майже 3 розділи у книга Приповісті про небезпеку, що є чужа жінка. 3 розділи. Сину мій, коли ти бачиш її, не йди тею дорогою, перейди на другу дорогу. Не слухай її, коли вона запрошує тебе. Уникай її. Сину мій, гляди, гляди. Майже 3 розділи. І думаєш, як може така мудра людина бути такою нерозумною? І ось ще один дуже важливий урок від цього. Послухайте, що, мені здається, тут ми можемо взяти. Божі дари ніколи не діють незалежно чи автоматично, але завжди згідно з любов'ю в наших серцях. Чуєте? The gifts of God they never operate independently and automatically, but always according to the affection of your heart. Використання наших дарів залежить від стану нашого серця. Ти не можеш будувати Царство Боже, але твоє серце не присвячене до Божої слави. Не працює так. Твої дари, те, що Бог тобі дав, вони тільки є корисним, коли твоє серце є в правильному місці. Особливо, коли ти є найбільше обдарований, ти багато можеш шкоду наробити, якщо твоє серце не є в правильному місці.
Коли серце Соломона відвернулося від Бога, навіть його мудрість перестала бути мудрістю і стало безумством. Зауважте перше, мудрість Соломона не зробила його побожним. Уявіть собі, мудрість Соломона не зробила його побожним. Друге, храм, який він збудував, не зберіг його від ідолопоклонства. Уявіть собі, що чоловік, що збудував такий чудовий дім, в той самий час збудував храми для поклоніння інших богів кругом Єрусалиму. Єрусалим став центром поклоніння інших богів. І деякі з них, можливо, були близько до храму. Як чоловік, що побудував такий чудовий храм, що любив Господа, понасаджував, побудував всі ці храми для поклоніння інших богів. Як він міг таке зробити? Бачите, як потихеньку набирається маленькі рішення. Бачите, як якщо ти не своє серце не бережеш. Що сталося? Ось де теорія починається. <laughs> Як Соломон дійшов до цього місця? Є така маленька підказка. Четвертий вірш каже, що сталося на час Соломонової старости. Старости мусить бути час, де ти більше мудріший, так, здається. Ти старший, мудріший. Але щось сталося. І мені здається, що відповідь є наймарніша марнота, третій пункт, марнота все. Бути мудрим є часом тяжко. Через те, що ти багато що бачиш і розумієш, що інші не бачать. Уявіть собі, якщо ви жили б на планеті, де всі тільки діти були. Скоро чи пізно втомилися, нема з ким поговорити нормально. І я думаю, що Соломонові це було тяжко. Але в той самий час є можливість щось зробити добре, щось змінити на краще, через те, що ти бачиш краще, ніж всі інші. І серед багато цих речей, що досягнув Соломон, що збудував, був один проєкт, філософський проєкт, що здійснив Соломон. Я називаю його «Спроба зрозуміти прокляття людини».
Спроба зрозуміти прокляття. Що сталося, так? Для цього ми мусимо вернутися до Буття другого розділу. Зауважте, що каже Буття другий розділ, другий вірш. Скінчив Бог для сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомий від усієї праці своєї, яку був чинив. Зауважте це слово «відпочив», he rested. Теологи стараються пояснити це через те, що якщо ти кажеш, що він відпочив, бо він утомився, це багато більше треба <laughs> пояснювати. Так що теологи пояснюють, що це є щось іначе. Приклад такий. Уявіть собі, що ви будуєте лодку, кано. Так? І ви купили дерево, ви починаєте працювати над ним, ліпити, ви мусите його трошечки рівняти, згинути його потихеньку, щоб воно не лопло. Воно бере довгий час, 6 місяців. І на кінець ви закінчили, збудували, пофарбували, все гарненько. Прийшов день, треба попробувати. А? Берете його на озеро і перше ставите і дивитеся, чи не тече. А потім рішучий момент. Треба сісти. І ви дивитеся і сидите, і бачите, що ніде не тече. І приходить цей момент, де ви маєте насолоду, бо ваша праця закінчена. Такий момент, де ти просто пробуєш цю лодку, і ти відчуваєш, що ти добре зробив, і вона тобі дає те, що ти зробив. І теологи кажуть, що коли Бог відпочиває, він насолоджується всім тим, що він бачить. Через те цей один день він назвав благословенним, бо це і субота. Може, це було один день, може, було 1000 днів, як каже Петро, що він насолоджується всім, що він зробив. Тепер, що сталося Буття? Третій розділ. Це є прокляття для Адама. Прокляття земля в твоїх ділах, у скорботах їстимеш з неї з усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі. Від того моменту було Буття другий розділ. Виглядає, що ми були створені, щоб жити в суботу. Третій розділ каже, ну-ну, <laughs> тепер те, що ти будеш робити, не буде тобі давати назад нічого. Все твоє життя. Ти будеш мати маленьке задоволення, щоб ти не забув, що ти згубив, але то все.
Воно стирається. І як та машина, пахнеть нова, нова, а потім вже більш не пахнеть нова. Хата, збудував її, потім продав і знов працюєш над другою хатою. І третя хата, і четверта хата. Губить це, нема. Ти не можеш знайти відпочинок, ти не можеш знайти задоволення. Скільки ти не працюєш. Тепер уявіть трошки цю картину. Соломон. Він може собі дозволити, що він тільки хоче. Він може накопити і золота, і коні, і жінок. Як тяжко мусило бути йому, що він не може отримати відпочинок, задоволення. Скільки ти золота не береш, тобі ще хочеться, треба. Чому? Бо ти не можеш задовольнити самого себе. І ось чому він пише цю книгу, Еклезіаст. І він каже, що є три такі можливі думки. Перше, ти не зможеш зрозуміти, як цей світ працює. Час, порядок не зрозумієш. Другий пункт. Тоді те, що Бог тобі дає, насолоджуйся цим. Хату, дружина, чоловік, доля твоя. Насолоджуйся цим. Третій пункт. Але не багато. Через те, що мусиш дати відповідь за це. Так? Ось три пункти. Мені здається, що сталося в старому віці, що Соломон розчарувався із прокляттям. Що він взяв цей другий пункт, насолода, і просто згубився в неї. І коли прийшли жінки і кажуть, ну, Соломончик, побудуй нам щось. А, ідіть собі, будуйте, я вам дам. Він просто був утомлений, бо він був розчарований, що все, що він робить, у кінці є марнота. І то, що він багато що зробив. І він не зберіг своє серце через те. І він правду каже, це є під сонцем. Це все, що він бачить, марнота під сонцем. А ось приходить поза сонце один із синів Давида, брат для Соломона. І що він робить? Він бере наше прокляття на голову. Те, що дає земля, він бере на себе. І він показує, що він є мудрий через те, що він є послушний. І коли отець каже, йди на гору, він йде на гору. Він йде на хрест. І через те, що він є мудрий, через те, що він є початок мудрості, і страх Божий, він любить Бога. І його любов тепер передається для нас.
Гляди твої маленькі гріхи. Вони не є великі, але кінець може бути там, де ти не думаєш, зайдеш. І третє, гляди своє серце, щоб твоя любов не була поділена, щоб ти не полюбив щось інше. Кінчаю Юда. Зауважте, що він каже. Юда, 21 вірш. Бережіть себе у Божій любові, очікуючи милосердя Господа нашого Ісуса Христа, що веде до вічного життя. Keep yourself in God's love. Очікуйте милосердя. Те, що Христос знов прийде забрати, це є милосердя для нас. І якщо ми будемо в цьому перебувати, ми будемо берегти себе в Божій любові. Соломон є добрий приклад для нас, що ти можеш бути обдарований, талантовитий, розумний, але якщо твоє серце не є в правильному місці, воно нічого тобі не дасть. Нехай Господь нам допоможе в цьому, підкріпить наші серця, хай слава буде йому. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Бога.
Господи Боже.